Привіт, друзі! Я Anastasiia Vykhrova і це моя рубрика «Українці в Нідерландах». На годиннику дев'ята я вже поспішаю на інтерв'ю, тому що в мене сьогодні особливі гості, до яких запізнюватися не можна, в них все по графіку, все по розпорядку. Сьогодні буде історія про Світлану та її п'ятирічного сина Богдана. Ми їдемо в садочок.
Приехали. Привіт, привіт.
Світлана родом з Дніпропетровської області. Останніх чотирнадцять років вона викладала в художній школі Dnipro. А з народженням сина почала ще й підпрацьовувати у корекційному дитячому центрі. Тож і плани на майбутнє будувала у своєму місті, в Україні, допоки їх не зруйнувала війна.
Я просипаюся від вибухів. Цього ранку кон- конкретно розстрілювали всі аеропорти. Я виходжу на вулицю, я бачу паніку <laughs> у Великому Дніпрі, я бачу паніку, ці черги за продуктами. Ситуація стала розворачуватися так, що ось ми виходимо гуляти, і тут звучить сирена. Я дуже тоді боялася, бо були випадки, коли на майданчиках знаходили е, міни, закладки, визивали саперів. Я, я, я дуже, ну, боялася, що він кудись побіжить у траву, наприклад, там, да, от з, там з гойдалки, і, ну, щось станеться е, жахливе. Я стала почувати себе з кожним днем все небезпечніше, небезпечніше, небезпечніше.
З кожним днем все небезпечніше, небезпечніше.
Стоп, стоп, стоп. Давайте відмотаємо трішки назад. Нині Світлана у безпеці, і її день починається не з сирени, а з прохання сина поїхати в садок.
Вау! Все, спасибо. Бодя, заходи. Вау! У них там ще качели, горки, гойдалки, вот там вот за заборчиком.
Угу.
Вау, велик, боже ты мой!
Клас!
Бусик, бабушки мои все.
Боже, в них тут батут, я їм просто заздрю.
Трамплин, да, батут это вообще, я просто в захваті. У них там ще є басейнчик невеличкий там, і качелі всякі, гойдалки, горки, що все таке. Дуже, дуже красиве місце.
Садочок – це обов'язково тут для дітей, правильно?
Звичайно, це обов'язково. Тут мама не може сказати, що я не хочу віддавати дитину у садок або в школу. Дітей влаштовують усіх у садки. Неправда, що немає місць, неправда, що немає у школах місць. Треба просто шукати. Звичайно, дітей садочок платний і щось там, ну, коштує дорого.
Угу.
Але за мою дитину, не тому, що вона українська, може тому, що вона особлива, може там ще з яких там, може такий садочок, з яких причин, ну, платить гемента, і я не плачу за садочок.
А поки Богдан у садочку, пропоную подивитися апартаменти цієї сім'ї.
Мого залізного коня мені подарувала сім'я, яка приютила мою маму. Я знаю, що велосипеди тут абсолютно у кожного, <laughs> нас зараз приганяють.
Да.
А, і коштують вони недешево.
Я бачила БУ за п'ятсот євро. Мені її також подарувала знайома сім'я. Просто сусідка, яка вона побачила в церкві, вдруг підійшла до мене і спитала, чи не хочу я прийняти в дар цей велик, бо її діти вже виросли, у неї вже інший велик, і цей їй просто не потрібний стоїть. Я говорю, звісно, звичайно, так.
Чому Нідерланди, чому Montfoort?
Це виявилось дуже випадково, тому що мені взагалі було, мабуть, все одно, коли бігти, просто бігти у безпеку. Ми доїхали до Тернополя, далі-далі, і потім ми вже приєдналися до автобусу, який їхав на, ну, на Montfoort. Оце вже було організовано для мам з діточками, з особливими. Це вже було місце, ну, саме для таких родин.
Ви спочатку приїхали в організований центр волонтерський, там, де жило з вами ще сорок людей.
Угу. Да, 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 да.
Але зараз ти там не живеш.
Ні, я зараз там не живу, я вже майже десь місяця два, може більше, живу отут, у Юніті, з іншими українськими родинами. Там дворик, там іграшки, пісочниця, там домик, трамплін.
Так. Всередині що розкажи.
Пішли всередину.
Скільки вас тут живе?
чотирнадцять осіб разом з діточками. Три тинейджера, дві малечі і мами, бабушки, там один тато.
Угу.
You are welcome.
Ух, клас.
Так. Це маленька кухонька, наша кухня.
Спільна кухня, правильно?
Спільна, да. Да. Ну, тут все необхідне є. Там плита, мойка, витяжка, мікровел, кофеварки у кожного <laughs> свої тут уже там, там всякі, ну, таке кухонне приладдя, там шкаф з посудом, з посудом. Ну, якось всього достатньо.
Mm-hmm. Так.
Так.
Немає у вас тут черги? Не деретесь за кухню?
Ні, та, я навіть не знаю, коли мої сусідки готують, на, на самом деле. Якось ми не, не співпадаємо по часу, тому ніхто там не ругається.
Угу.
Це наша спільна кімната, ну, якось там, як це назвати, кают-компанія <laughs> для всіх.
Дуже красиво.
Да.
Дуже затишно.
Дуже, дуже затишна кімната. Ну, спочатку була якась неопределенність. Ти сидиш на місці, ти не знаєш, що, що тобі робити. У мене просто був графік. Два, двічі на день я повинна вийти з дитиною. Гуляли-гуляли, мало-помалу. Моя дитина забігла у диранк.
Ну, мені прийшлось іти там вибачатися, що ну, вибачте, там, особливо дитина. А вони кажуть, не треба вибачатися. Я стала розповідати, хто я, що я, що я працювала у школі, що я можу малювати, що чи може, може, може якось я можу пригодитися. І так я познайомилася <laughs> з Еліс.
My name is Alice. Ik ben um, forty-five years old. I'm married, I have three children, I'm a teacher and I'm a volunteer at my church.
І вона мені запропонувала, що я можу проводити майстер-класи для нідерландських дітей і для нідерландських дорослих також з петриковського розпису. І вс- да, да, ні, ні.
Це все волонтерська робота, правильно? Тобі за неї не платять.
І це не робота, це просто волонтерська діяльність. Але для мене це, ну, спосіб не сидіти на попі, <laughs> а займатися тим, що я робила і в Україні, і те, що я люблю робити.
Svetlana, I met there at the Rank, and well, we had a connection, but okay, you know. And then I met her four times in one week. And she asked me to help her with uh, schooling for her son, Bogdan. And I thought, well, I'm a teacher, so I need to do this.
Угу. Why did you decide to help?
It's not, I don't feel like I have to do it. I like to do it. I want to do it. So that's uh, something I cannot imagine, to just get on a bus or with your child and just don't know where you're going to be and then make it work there. So that's, uh, that's what amazes me.
Все таких в білих тонах.
Це нове, це нові юніти поставили, ну тут все нове. А це моя нідерландська мова, <laughs> це мій вчитель кожного разу приходить і пише там коротеньку сторітел, фергал на нідерландській мові, і ми всі повинні це повторювати, вчити. Тут в мене є мій стіл, моє робоче там місце.
Угу.
Тут фарби, холсти, скло. Да, Світлана і Богдан. Тут живе, я не знаю, там чи прибрано в мене.
Поприбирала?
А, не пам'ятаю, ну ми ж збиралися.
Ой, як тут класно.
Ну, така кімнатка у мене. А тут іграшки. Так, таки проприбирала, встигла, <laughs> спам'ятала.
Тут теж твій робочий стіл.
Угу.
Гарне ліжечко.
О, це Богданчик.
Угу. Чи можемо ми сказати якусь е, фіксовану точну суму, щоб люди, які подивилися це відео і теж думають переїхати, щоб вони орієнтувалися, знали, на що їм розраховувати?
Угу. У мене разом з дитиною, але це ж сюди включаються вже і комунальні послуги, це трохи менше вісімсот євро.
Угу.
От зараз.
Угу. А скільки взагалі в тебе обходиться тут е, життя?
Десь євро, ну, сто двадцять — сто п'ятдесят на тиждень цього достатньо. Це і на погуляти, і кудись зганяти, і поїсти, і щось купити, там іграшку якусь.
Можливо, свій топ, не знаю, п'ять-три назвеш незвичних речей, цікавих для тебе, побут тут, можливо, якісь інші речі, там та сама аптека, яка, ну, якась система.
Все за рецептом. А доктора ще треба, ну, убедити, що твоя дитина там потребує ось цього або ось цього. Е, нідерландські ці канали, вони Майже крізь.
А мене вражає взагалі, що тут у них е, огорожі всі з кущів.
Угу.
<laughs> Класно, дуже класно.
Так, приємно, що машини, автівки пропускають людей на велику і пішоходів, тому що велик і пішохід в пріоритеті.
Пішли город покажеш.
Ну, пошли. Город. Це дуже громка назва огород.
Угу. Кайф.
Петрушка, там укропчик, полуничка і томат вже.
Полуниця.
Вже ми збирали урожай, вже їли його.
Вау, клас. Червоненький, гарненький.
Там сусідні, сусідня зона, барбекюшниця.
А це в кожного є свій вихід, правильно?
Да, да, кожного є така от, кожна кімната, да, обладнана своїм вихідом.
Цих юнітах. Типу тераса. Чи вдалося тобі знайти тут друзів?
Я гадаю, що так. Еліс, звичайно, да, вона стала, мабуть, моєю найбільшою тут подругою.
Угу.
We like each other's company. And my daughter is uh, crazy about Bogdan, and Bogdan is crazy about my daughter.
Wow.
So they, yes, <laughs> they really like each other.
Crazy, it's a good meaning. Yeah. <laughs> Okay.
Але кожний раз, от дитина вкладається спати, так, я відкриваю ці новини, і все, у мене капець, у мене стрес на два-три дні ще. Або мама пише, у нас все гаразд, але знову на сирена, ми повинні бігти там.
Where you meet somebody where nothing is normal anymore and everything is different, and then you see it through different eyes and you think, you look at your own life also different. Uh, nice plates on the table. It's important that you are sitting at the table with people you love. That's what's important.